Діти, добрий день! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, на носочки йдемо. Ручки за голову на п'яточках. Присіли, ручки на колінах, на місці йдемо. Крокуємо. Ручки в сторони, вгору, перед собою, в сторони, вгору, перед собою, крокуємо. Зігнули ручки в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо. Ручки на поясі, підскоки. Крокуємо. Ручки вгору піднімаємо носиками вдох. Опускаємо видих. Ручки вгору вдох. Опустили видих. Зупинились. Раз, два. Перша вправа. Ручки на поясі, ножки разом, нахили голови вперед, назад, в сторони. Починаємо вперед. Раз, два, назад, в сторону, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Одну ручку піднімаємо догори, одну знизу, назад рухи. Раз, два. На три, чотири міняємо ручки. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручку зігнули перед собою в ліктях. Ножки разом.
На раз, два відводимо ручки назад. Раз, два. На три, чотири повертаємось, ручки в сторони. Три, чотири. Знову зігнули. Раз, два. В іншу сторону три, чотири. Ручки розставили. І ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі. Ножки розставляємо в сторони. Нахил вперед, ручками достаємо до пальчиків ніг посередині і до іншої ніжки. І встаємо. Знову нахиляємось. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі. Випад вперед, ручки в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Сідаємо на підлогу. Ножки рівні, ручки за спинкою. Згинаємо одну ніжку до себе. Раз, два, випрямляємо її. Тепер іншу. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Стаємо на ніжки. Ручки на поясі, стрибаємо на місці і прокручуємось навколо себе. Знову на місці. І в іншу сторону. І знову. І на місці стрибаємо. Закінчили вправу. Діти, дякую за заняття. До побачення!